Я задумався над впливом медіа, коли в нас викладав один викладач на першому курсі політичних дисциплін. Він каже таку штуку. Він нас викладав перший предмет і каже: якщо ви в цьому світі займаєте керівну посаду в політиці, в економіці, в релігії або військовій сфері, тоді ви маєте владу. Все інше – це ні про що. Влада – це політика, економіка, армія, релігія. Оце реальна влада. На магістратурі він у нас через 6 років читав заключний предмет, і він каже: якщо ви маєте владу, якщо ви маєте владу в сфері політики, економіки, релігії, армії або засоби масової інформації. І оце мені запало в голову, коли він каже, що за 6 років, якщо ви маєте вплив, владу в сфері інформації, ви маєте вплив, ви маєте владу. І найбільше, що мене зацікавлює в Біблії і в християнстві, як апостол Павел, як взагалі апостоли, вони зуміли зробити так, що ті істини, які вони говорили, які були для них важливими, які вони хотіли розповсюдити, вони розповсюдили попри спротив. І тому своє коротке звернення я назвав «Як говорити добрі новини». Бо апостол Павло, ми знаємо послання до римлян, він говорить, що Євангелія, добра звістка, те, що він приносить до римського світу, воно звучить або приходить до людей у вигляді новини. І якщо ми з вами замислимось над тим, що таке новина, то новина – це повідомлення про певну подію. Для чого? Щоб викликати або сформувати у людини певну реакцію. Тому задуматись відразу я хотів би задати одне запитання нам, над яким ми можемо подумати. А якщо причина спаду євангельського впливу в двох причинах, одну ми знаємо, коли Євангеліє спотворюється, коли сенс уже стоїть не євангельський, а є якась підміна сенсу. А можливо, ще є друга причина зменшення євангельського впливу. Вона полягає не в змісті, а в стилі, в подачі. Наприклад, апостол Павло, він подає Євангелія, і апостоли подають Євангеліє для суспільства як новину. Подія сталася, і подія, яка відбулася, вимагає вашої реакції.
А якщо стиль також важливий, а якщо Євангелія ми не можемо подавати як пропозицію або як правило? Зауважте, проаналізувавши особливо такий сучасний євангельський медіаконтент, Євангелія звучить як пропозиція. Прийди до Ісуса, і тоді у тебе, і тоді ми, і тоді тобі. Ми завжди навіть формуємо так свій проповідницький посил або медійний посил, а що людині з цього буде? Ми якби хочемо відповісти на запитання, а що вам все буде? А яка є пропозиція у мене до вас? От ви мене послухайте, ви зі мною погодьтесь, і коли ви мене послухаєте, і коли ви зі мною погодитесь, тоді у вас, тоді вам. Неважливо що, духовне благо, матеріальне благо, душевне благо, суспільне благо. Або, наприклад, Україна має стати протестантською, тоді вона буде багата. Це так само історичний факт, що дійсно протестантські країни, вони економічно процвітають, і тут є певний зв'язок, але не до, там іще є багато факторів, але це знову озвучено як пропозиція. Коли Євангелія приходить до світу у вигляді новини. І якщо можна слайди, і якраз моя тема, як говорити добрі новини, і церква стає автором суспільної думки, коли говорить про добрі новини в світі поганих новин. І дивіться, сьогодні люди впливають на суспільство через новини. Тобто вони, може, не називаються новини, вони не кажуть, що зараз будуть новини, але вони повідомляють якийсь факт, вони ставлять людину перед фактом, вони повідомляють якусь подію і кажуть, а тепер нам потрібна ваша реакція. І я досить декілька думок хотів би сказати про те, чому і як ми можемо говорити новини як засіб впливу. І так, наступний слайд говорить про те, що новина, вона має вступити в контакт з реальністю. Чому новина засіб впливу? Тому що новина завжди має мати світоглядну основу. Коли ми аналізуватимемо з вами контент, який подають людям, то будь-яке повідомлення, навіть якщо воно не говориться, в нього є певна світоглядна основа. Іншими словами, ця новина не просто є подія, от аби сказати, ти знаєш, що там було таке-то. Ну, вона має з собою певне підґрунтя, вона сказана з певною, в такому певному ракурсі, там є певний світогляд, і вона, оця новина, вона розраховує на певний світогляд в людях. Тобто вона розраховує, що сприймуть цю новину люди з певним світоглядом.
А впливові новини – це ті новини, які взагалі формуватимуть світогляд. І тому дивіться, ми сьогодні можемо сказати, оцей канал новин є ліберальний, а оцей канал новин є консервативний. Чекайте, так вони ж повідомляють про одні й ті самі події. Яка різниця? Яка різниця, хто передає факт? Ліберал, консерватор, християнин, мусульманин. Це ж подія. От просто він взяв і сказав, було таке-то. Но-но-но. Було таке-то, і факт події він подає в певній інтерпретації. І от якраз вплив полягає в оцій інтерпретації. І новина завжди має на увазі. Вона може бути не проговорена, але вона має на увазі чіткий план до дій. Окей, оце сталася подія, що тепер треба вам, мені, нам усім робити? І тому я приведу приклад апостола Павла як людину, яка повідомляє ці новини і таким чином впливає на суспільство. Наступний слайд, ми по частинам розберемо оці тези. І так, світоглядна основа новини. Новина завжди формує світогляд, і новина завжди розраховує на певний світогляд. От дивіться, от статистичні дані. З часу повномасштабної до повномасштабної війни в Україні 11% споживачів інформації в Україні довіряли приватним джерелам інформації. Це означало, що якщо ви заведете свій телеграм-канал, свою сторінку Facebook, свій YouTube-канал, ваша аудиторія споживачів буде, у вас дуже мало тих, хто взагалі апріорі погоджується підписатись на персону і споживати новини від персони. Сьогодні, за час повномасштабної війни, ця цифра зростає до 41% людей. Сьогодні 41% споживачів інформації в Україні, вони хочуть споживати інформацію від приватної людини. І так, Віталій Портніков сьогодні для когось, для певного сегменту населення є більш надійним джерелом інформації, ніж будь-який там назва якась новинна інституція, чи, наприклад, якийсь військовий очільник, екс чи нинішній, неважливо. Люди більше прив'язуються до персон. Що я в цьому бачу? Я в цьому бачу для нас певний шанс. Тому людина, яка буде подавати події в християнському, євангельському сенсі, вона уже має в суспільстві запит. Нам суспільство мов би говорить. Скажіть нам, ми хочемо, щоб ви були для нас джерелом інформації.
І так, світоглядна основа новини. Що вона в себе включає? Коли апостол Павел, я хотів би привести приклад апостола Павла в Афінах, 17 розділ Дії апостолів, апостол Павел в Афінах. Апостол Павел в Афінах, дозвольте за таку трішки вільну інтерпретацію, він стикався з тим, що сьогодні моя дочка мені каже хейт. Каже: тато, там треба, щоб ти втрутився в ситуацію, там у нас одного хлопчика захейтили в школі. Я кажу, що значить захейтили? Тобто, значить, ну, вона мені пояснила, просвітила мене. І дивіться, 17 розділ Євангелія від Івана, вибачте, 17 розділ Дій апостолів, 18 вірш. Деякі з філософів, епікурейців і стоїків сперечались з ним. Одні говорили, що ж то хоче сказати цей балакун? А інші, здається, він проповідник чужих богів, оскільки він благовістив або повідомляв їм новину, добру новину про Ісуса Христа та Воскресіння. Взявши, вони повели його в Ареопаг, кажучи, не можемо зрозуміти, що це за нова наука, яку ти проповідуєш нам. Бо вкладаєш щось чуже до наших вух, отже, хочемо знати, що б це могло бути. Ми повернемося ще до цього тексту, але спочатку я хочу сказати перший факт. Апостол Павел не просто повідомляє подію. Апостол Павел підводить світоглядну основу під цю подію. І як відбувається вплив? Вам не треба для початку свого впливу, мені не треба написати статтю «Моя світоглядна основа» і опублікувати її. Її мало хто прочитає. Цю статтю треба написати, але зберегти особисто для себе. Щоб ми розуміли, на якій світоглядній основі стою я, з якої світоглядної башти я повідомляю українцям те, що я повідомляю на своїй сторінці. От який є фундамент. І цей світогляд має пронизувати всі пости, все, що я буду писати. А якщо ми далі читаємо з 22 віршу, то ми читаємо, що апостол Павел прийшов і він повідомляє для них світоглядну основу. І він каже з 24 віршу, 17:24 Дії апостолів. Дії апостолів 17:24, світоглядна основа Павла. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і усе. Створивши він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання. Щоб шукали Бога, може відчують його і знайдуть, бо ж недалеко він від кожного з нас. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, адже ми з його роду.
І так, апостол Павло повідомляє свою світоглядну основу. Якщо ви будете уважно розберетесь навіть на рівні чату GPT, розберетесь з тим, що таке епікурейці і стоїки, і потім ще раз прочитаєте цей текст, то ви побачите, що світоглядну основу, яку тут формулює апостол Павло, він настільки тісно переплітає з доктринами епікурейців і стоїцизму, показуючи, як він відповідає в своїй науці те, чому не достає епікурейцям і стоїкам. А для того, щоб ще докладніше це зробити, метанаратив, треба піти на навчання в Біблійний інститут Київський, і там більш докладно ви зрозумієте з предмету огляд Нового Заповіту, що таке епікурейці і стоїки. Це як так 25-й. І тепер дивіться, що робить апостол Павло. Він приходить в суспільство. І тут уже є певний світогляд. Він не переступає його, він не може його не брати до уваги, бо він в своєму повідомленні стикається з способом мислення цих людей. Вони так мислять. І він знає перше, як вони думають. Друге, він в своїй світоглядній основі він показує неповноцінність їхньої світоглядної основи. Но він прямо це не каже. Він не каже їм: громадяни, ваша світоглядна основа нічого не значить, вона погана, викидай її в смітник. Він про неї взагалі не говорить, він відразу починає говорити про відповідь. Він уже показує, і в самій своїй презентації він каже, моя світоглядна основа більш повноцінніша, ніж ваша. І взагалі апостол Павел абсолютно не соромиться того, щоб бути, навіть в якійсь мірі тригером, тобто він якби показує свою новину найважливішою, і він не соромиться цього сказати, те, що я говорю вам, найповноцінніше, найцілісніше і найважливіше. Взагалі цікаві роздуми іще про світоглядну основу Павла, наскільки для Павла важливо Євангелія і наскільки він переконаний, що це найважливіша світоглядна основа і найважливіша новина і найважливіша подія. Послання до римлян. Це радісна новина, яка направлена в Римську імперію, в серце імперії. І він там навіть пише, що він написав це послання, щоб привести до покори віри в Христа усі народи. І зауважте, він ні разу не згадує в ньому про Рим і головні атрибути Риму. Він взагалі не згадує Римську імперію, він не робить на ній акценти, він пише своє послання, мов би Римській імперії найважливіше, що є в Римі, імператорів, полководців, воєначальників, всього цього, мов би його нема.
Це те, що вже, наскільки я зрозумів, ви сьогодні чули, що якщо ви хочете поістині втвердити якусь думку, не треба взагалі звертати уваги на протилежні якісь там голоси. Він в своєму посланні до римлян каже, слухайте, імперія, вона вже взагалі не важлива. Вона настільки неважлива, що не варто взагалі уділяти на неї увагу. Я бачив, як цей шок переживає одна людина. Я стою в магазині, продуктовому магазині, і переді мною стоїть чолов'яга, він хоче там купити всього. І він дістає карту банка, за обслуговування цієї карти в місяць треба платити 8 тисяч гривень, тільки за обслуговування. Крутий мужик, крута карта. І він прикладає карту, не працює, щось там не працює. Він їй каже, слухайте, ще раз, ще раз не працює, ще раз не працює. Він каже, та я щас подзвоню. Він каже, слухай, поки ти будеш дзвонити, давай йди звідси. Та ні, ви не розумієте, в мене піднімають трубку по першому зову. І він починає пояснювати, що це за крута карта. А вона така, охрана, отмена, все. І все равно, яка в нього карта, куди він зараз подзвонить, охрана, отмена. А знаєте, в чому самий гумор? Оця жіночка, яка торгує, він їй показує цю карту, каже, да ти не розумієш, та це карта. Вона каже, мені кусок пластика, що це за карта, і хто ти такий, і що про тебе, бо мені взагалі нічого не говорить. Воно не пікає, свободен. Апостол Павел не те, що використовує цю стратегію, але він в своїй боротьбі говорить дуже важливу річ. Імперія не важлива. Є набагато важливіші речі про імперію, а саме, наступний слайд, подія і її інтерпретація. Він каже, важливіше за імперію, важливіше за Рим, важливіше за епікурейців і стоїків, найважливіше всього, що є в світі, війни, голод, миру, все, що тільки є в світі, найважливіше – це подія, про яку я хочу вам сказати, а саме Божа праведність відкрилась в особі Ісуса Христа. Оце найважливіше. І так, хто переможе будь-яку світську ідеологію? Той чоловік, який зуміє говорити про євангельську новину як на найважливішу новину, в світлі якої просто гаснуть будь-які інші новини, якого би масштабу вони не були. Але який прив'яже цю новину і зробить природньою. Він покаже, моя новина – це відповідь на неповноцінність ваших новин. І так, подія плюс інтерпретація. Якраз влада новини в інтерпретації. У нас є такий центр дослідження, Інститут дослідження Росії. І там досліджують всю муть, яка відбувається в країні, я почув, молодь говорить 404. І от Дивіться, вони нещодавно створили фільм «Проведи меня через Майдан», де вони дали дуже круту інтерпретацію всіх подій, які були в Майдані. І вони показують, перше, вони показують правду. Вони показують правдиві кадри з Майдану. Але вони їх подають в своїй інтерпретації. А наративи дуже прості. Майдан в Україні зробили американці, і це показано, як американці зловживають, як вони українців мають ні за що, як вони українців вбивають, пригноблюють, використовують. Другий наратив. Україна – це Росія, тому що тут руський народ. І в кінці кінців, звісно ж, самий позитивний герой, виявляється, його американська розвідка підвела. А знаєте, хто його спас? Угадайте, хто спас самого позитивного героя України? Звісно ж, доблесні русські. І знаєте, коли вони його увозять уже ну, увозять його в сторону країни 404, в кінці фільм закінчується так. Він запитує, куди ми їдемо? І під таку музику відповідь: домой, на родину. І так в поколінні, де тупим бути модно, оцей фільм дуже залітає. Тому що він нажимає на оцей великий наратив родини, батьківщини, всього-всього іншого. Ви розумієте, вони взяли світоглядну основу і тепер на основі цієї світоглядної основи тлумачать події. І повірте, це в якусь тупу голову та й залетить, а ще й не одну.
Мільйони.
А ще мільйони тупих голів скажуть, а ми вам що казали? А коли ми їм скажемо, ваша інтерпретація подій на Майдані невірна, вона скаже, я своїми вухами, своїми очима по телеку бачила. До речі, це одна із відповідей Євангелія. Євангелія має бути викликом для покоління, де тупим бути модно. Ми маємо формувати цей мудрий посил. І так, подія плюс інтерпретація. Подія має бути передана точно, щоб формувати відповідний емоційний, інтелектуальний, вольовий ефект. От тоді, от для чого треба інформація, от для чого треба інтерпретація, щоб сформувати емоцію, дати інтелектуальну їжу і сформувати вольовий посил. Мені сподобався, наш професор мене вчив. Завжди, коли ви говорите, ви маєте дати щось для розуму, ви маєте дати щось для рук, ви маєте дати щось для серця. Оце інтерпретація. Давайте подивимося на євангельську інтерпретацію. В чому суть євангельської інтерпретації? Не просто в тому, що ми передаємо події. Суть інтерпретації в тому, що ми з вами показуємо тлумачення події в світлі тлумачення серця. Тобто ми показуємо, що основа будь-якої події є в людському серці.
І що би не відбулось, що би ми не змінювали, залишається незмінним людське серце. І допоки не зміниться людське серце, допоки буде бардак. Це аналітика пророка. Люди з поганими серцями не творять нічого доброго. Дивіться, що говорить сьогодні світська топ-наука. Для новин, політики, для всього. Світська топ-наука каже, головна проблема країн, народів і суспільств – це непрацюючі інституції. І в світлі цього світоглядного наративу тлумачить будь-які новини. В чому проблема України? В тому, що не працює НАБУ, САП, прокуратура. А другий новосний канал скаже, нічого подобного, та все офіс винуватий, він не працює. І вони, бачите, перекидають між собою м'яч. Оця інституція не працює, оця інституція не працює, оця інституція не працює. Якщо серце не працює, то інституції, то, ну, а хто приходить в інституції? Люди з певним серцем. І апостол Павел повідомляє Риму новину. Він каже, є 21 гріх. Закінчиться перший розділ послання до римлян, він каже, є 21 гріх. Цей 21 гріх губить цивілізації. А знаєте, звідки виріс цей 21 гріх? З перевернутого ума, де Бог не цар в голові. Якщо Бог не цар в голові, ця голова народжує 21 гріх, який руйнує все, що тільки може зруйнувати. І тому, як вже говорив Юрій Петрович, у нас нема конкурентів, коли ми говоримо про душопікунство і серце. Тому я впевнений, що не менше популярності, ніж Віталій Портніков, набере християнський аналітик, який покаже корінь усього, що відбувається в нашій країні, це людське серце. І навпаки, має ж бути пік, да? Людей треба довести до піку. Пік, апостол Павло майстерно це доводить. Перші три розділи Римлянам, він каже, я колись в молоді викладав послання до римлян, ми закінчили третій розділ, 18 вірш, і кажу, який ви підсумок можете зробити? Один вскакує, кричить, каже, нам всім труба. От, в принципі, да, нам всім труба. Нам нічого не поможе. І потім апостол Павло каже, ну тільки Христос, Він приходить, і в цьому сила, і в цьому величезна сила. І Ісус Христос змінює людське серце. І наступний слайд каже, що подія дає нам чіткий план до дії. Чіткий план до вчинків. Якщо можна, включіть наступний слайд. Чіткі сила новини в невідкладності і обов'язковості реакції. Тому, наприклад, по американській статистиці, найбільша статистика, 99,6% терапевтів рахує, що новини негативно впливають на здоров'я людини. Тобто інформація формує фізіологію.
Чому? Тому що коли людина чує новину, і вона майстерно подана, людина не може відділити себе від цієї новини. Давайте найтрагічніша новина. Всі ми прокинулись 24 лютого 2022 року в країні, де повномасштабна війна. Чи хотіли би ми з вами прокинутись просто 24 лютого, щоб в травні піти на шашлики? Всі би хотілись. Чи хотіли би, щоб цього не було? Я хотів би. Чи хотіли б ми це змінити? Я хотів би. Це новина про подію. Нас ніхто не питав, від нас не залежить, нас просто подія поставила перед фактом. Отак сталося. І ми вимушені були реагувати. І хто реагував, так як реагував. І тепер, з огляду історії, ми з вами можемо проаналізувати і то частково зараз, а правильно ми реагували чи неправильно. Але ця подія наклала на нас відбиток тільки по одній простій, простій причині. Не відреагувати ми не могли. Нам по-любому треба було реагувати. Тому апостол Павел показує далі, повертаючись до дій апостолів, 17 розділ, він показує Євангеліє таким чином. Він заклав світоглядну основу і каже, таким чином, це 29 вірш 17 розділу дій апостолів, дії 17:29. Таким чином, будучи з Божого роду, ми не повинні вважати, зауважте оцю риторику, ми не повинні. Він прям звертається, що повинні люди робити, що не повинні. Ви не повинні вважати, що божество подібне до золота, або срібла, або каміння, мистецького витвору та вигадок людини. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятись. Все, факт. Мотивація до дії. От що вам треба робити. Чому? Ти хто такий? Тому що він визначив день, а я не згоден. Сядь, закрий рот, ніхто тебе не питав. Бог назначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи всі віру всім, воскресивши з мертвих. Факт, подія, сталося. А я думаю, неважно, що ти думаєш. А я хотів би, неважно, що ти хотів би. А мені здається, неважно, що тобі здається. Факт. Бог визначив день. Це вирішено ним, це ти не можеш відмінити, це ти не можеш переіначити, це ти можеш переписати, це подія. Ти можеш тільки відреагувати на неї. І дивіться, є реакція, йому кажуть, слухай, потом ми тобі обов'язково напишемо. Я був на одній, один чоловік приходить до мене, каже, ти знаєш, каже, оті люди мені сказали, що вони мені напишуть. Кажу, а чуєш, а візитку вони в тебе хоч взяли? Ні, то це ж американці, вони все знають. Мені цікаво спитати, написали чи ні. От і апостол Павло їм хтось поглузував, а хтось пішов і увірував. І тепер останній слайд, практичні рекомендації.
Коли ми щось повідомляємо, якусь новину, перше, яке ми маємо задати питання, який світоглядний фундамент цієї події? Ми маємо сформувати певний світоглядний фундамент, тлумачити людське серце. Друге, завжди закласти якесь навчання, чому навчається новина? І нам треба спрогнозувати, яка має бути правильна реакція на цю новину. І так, новина має нести світоглядне навантаження, вона має нести чітку інтерпретацію, і вона має говорити про чітку реакцію. Євангелія має бути подане у вигляді новини. Звичайно, хтось із людей не погодиться. Більшість людей не погодились, вони почали, пише Писання, глузувати з Павла і казали йому, про це послухаємо тебе іншого разу. Тому Павел, написано 33 вірш 17 розділ, вийшов перед ним з-поміж них. 34 вірш. А деякі, приєднавшись до нього, повірили. Серед них Діонісій Ареопагіт, жінка на ім'я Дамара та інші з ними. Ареопагіт – це не фамілія. Ареопагіт – це посада. В Афінах це ректор філософського університету. Це топ-інтелектуал Афін, якого апостол Павло придбав для Христа. І так Біблія каже, що увірив Діонісій Ареопагіт. Історія каже, що найвпливовіша богословська школа, яка перемогла грецьку філософію, була в Афінах. Школа, яка дала величезну кількість мучеників в перші 2 століття, була в Афінах. Школа, яка дала мислителів і апологетів, була в Афінах. Станіслав Лец, дуже крутий польський мислитель, каже, більшість має певний світогляд, який визначила меншість. Далі він каже, більшість часто помиляється, але має рацію силою чисельності. Апостол Павло придбав для Христа декількох людей. Але я вірю, що Євангеліє як новина, вона може не зачепе великі маси, але вона зачепе глибоких впливових людей. Тому, коли ми формуємо Євангеліє як новину, нам треба зробити вибір, або бути популярним, або бути впливовим. Наша з Геннадієм Миколайовичем землячка, пані одна, стала дуже популярною. Вона вела коняку і просто записала на телефон, це коняка, ну вона бешена. І вона стала популярна. І вона зрозуміла, що тепер вона ще має таку всяку муть знімати, і вона буде популярна. Але хтось вирішив бути непопулярним, він вирішив бути впливовим, формувати світогляд. І, можливо, навіть пройдуть десятки років, але на цьому правильному фундаменті виростуть правильні ідеї і правильні люди. Тому Це моє коротке слово до вас з подякою вам за ваше служіння, бо воно дуже є важливе. І з благанням у Бога помолитись за всіх нас, щоб Бог допоміг нам повідомляти Євангеліє як новину, яка, по-перше, важливіша за всі новини, які тільки можуть бути в цьому світі, тому що вона змінює серце, а люди з зміненим серцем змінюють усе навколо. Давайте встанемо для молитви.